На Рівненщині люди рік жили по сусідству із кублом небезпечних шершнів. І лише днями рятувальники допомогли родині із села Шпанів Рівненського району здихатися шкідників, які оселилися в зрізаному стовбурі дерева на подвір'ї приватного будинку.
Як пояснив сам власник помешкання, шершні гніздо звили понад рік тому і з того часу постійно тероризували сім'ю е, господаря. Усі спроби самотужки впоратися з непроханими гостями бажаних результатів не давали. Куди чоловік тільки не звертався, жодна служба допомогти не змогла. Після цього господар зателефонував до рятувальників.
І власники будинку, і сусіди постійно обходили кубло, бо добре знали про небезпеку. Та врешті звернулися за допомогою до рятувальників.
Бійці е, Держслужби з надзвичайних ситуацій відреагували на прохання чоловіка з розумінням. Е, На наступний день прибули на місце виклику е, за допомогою спеціального костюма та е, спеціального балона з хімічною речовиною. Наш рятувальник за лічені хвилини вирішив майже річну е, проблему цих господарів.
Ми хочемо подякувати для рятувальної служби, що вони е, на наш виклик приїхали, послухали нас, зробили таку добру роботу, як е, знешкодили наше це таке нехороше гніздо шершнів. У нас малолітня дитина, ми дуже за це вдячні.